Наше зцілення належить нам завдяки спокутій роботі Ісуса Христа. Слава Богу, що ранами Ісуса ми ісцілилися. Біблія містить багато обітниць про ісцілення. Бог підбадьорує нас оновлювати мислення, розвивати впевненість у невидимому і діяти на основі віри у Його Слово. Важливо чути Слово Боже. Зберігати Його перед своїми очима і проголошувати його своїми устами. Слово Боже, розчинене вірою, принесе вияв сили Божої у нашому житті. Ось кілька місць Писання, а також оповідання, які допоможуть нам прийняти зцілення та оновлення у нашому житті. Розмірковуйте над ними, розчиняйте їх своєю вірою та проголошуйте їх постійно. І будьте цілим ім'я – Ісуса Христа. Псалом 102, 1, 5 Благослови душе моя, Господа, і все нутро моє, святе імення Його. Благослови душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини Твої Він прощає, всі недуги Твої оздоровляє. Від могили життя Твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям Тебе коронує. Він бажання Твоє насищає добром. Відновиться, мов орел Той. Твоя юність, Господь, від всього серця я благословляю тебе і Твоє святе ім'я. Я благословляю тебе і не забуваю про всі твої добродійства. Ісусі, мені доступне, прощення, зцілення, позбавлення і передчасної смерті. Твоя милість. І щедроти. Ти насищаєш добром мої бажання, і моя юність обновляється подібно Орлу з дня в день. Псалом 106, 19, 20 Але вони кликали до Господа в скорботі своїй, і Він врятував їх від їхніх лир, послав слово своє, і ізцілив їх, і визволив їх, від могил їхніх. Псалом 117.17 не помру, але буду жити, і буду звіщати про діла Господні Господи, я взиваю до Тебе і уповаю на тебе, і на Твоє Слово. Я приймаю Твоє зцілення зараз по Слову Твоєму. І сміливо заявляю, що я не помру, але буду жити, і буду звіщати про діла Господні. Ісаї 5 Направду ж. Він не мучі наші, узяв і наші болі поніс, а ми вважаємо Його за пораненого. ніби Бог Його вдарив, поразами і мучив. А Він був поранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами, нас уздоровлено. Петра 2, 24. Він тілом своїм. Сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви оздоровилися. Ісус взяв на себе мої болі і поніс мої хвороби. Ісус був поранений за гріхи мої і мучений був за провини мої. Ісус прийняв кару на себе, щоб у мене був мир Божий. Гріхи, хвороби і прокляття не владі на ті многі. Ісуса, я іселився, Во ім'я Ісуса я зцілений, вільний зараз. Марка 11, 23, 25. По правді, кажу вам, як хто скаже горілці, порушся та киньться до моря, і не матиме сумніву в серці Своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. -то. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб Отець, ваш Небесний, пробачив вам гріхи ваші. Діючи в вірі Божій, я наказую всякій хворобі і пригнічення воїні Ісуса забратися геть з мого тіла. Я відмовляюся сумніватися, але вірю, що збудеться по словах моїх. Я вірю приймаю своє тіло зціленим, вільним від всякого перегнічення Прямо зараз. Я прощаю і продовжую жити в любові Божій. Приповісті 4.22. Мій син, прислухайся до моїх слів, до речей моїх. Ухо своє нахили, нехай не відійдуть вони від очей Твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде. А для тіла усього, Його лікування. Я прислуховуюся до Твоїх слів, Господи, я постійно слухаю і бережу їх перед своїми очима. Твої слова життя для мене. Твої слова, ліки для всього мого тіла. Я приймаю своє зцілення через Твої слова прямо зараз. Івана 10.10. Злодій тільки на те закрадається, щоб вкрасти, вбити та знищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і з подостатком щоб мали. Хвороби і немочі. У вас немає влади знаходитись у моєму тілі і руйнувати його. Забирайтесь геть во ім'я Ісуса Христа. Кров, клітини, органи, кістки, тканини і система мого тіла обновляються, ісцеляються, відмоложуються та наповняються життям Божим прямо зараз, до Римлян 8.11. А коли живе в нас Дух Того, Хто Воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Дякую тобі Господи, що Ти Духом Своїм оживляєш моє смертне тіло. Життя Боже витісняє хвороби і немочі із мого тіла, во ім'я Ісуса, прямо зараз. 1 до Солунян 5, 23, 24. А сам Бог, миру, нехай освятить вас, цілком досконало. Але порушений дух ваш, і душа, і тіло. Нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Той, хто нас кличе, Він і вчить, оте, Бог зберігає мене цілесним у всій повноті. В мене сильний дух, моя душа наповнена миром Божим, і моє тіло вільне від всяких хвороб. Та захворювань до Євреїв 10.23. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. До Євреїв 10.35. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Я тримаюся сповідання надіями, що ранами Ісуса я зцілений непохитно, бо вірний Той, хто обіцяв. Я відмовляюся залишати надію мою і мені належить велика нагорода. Господи, я молюся зараз за кожного, хто мене чує, хто слухає цю молитву. Во ім'я Ісуса Христа я наказую всяким хворобам, таким як сердечно-судинним захворюванням, раковим процесам, грижам, а також всім хворим органам вашого тіла, всякому демонічному пригніченню. Духам немочі припиняти зараз свою руйнівну роботу, залишити людей прямо зараз і забратись геть, і не повертатись во ім'я Ісуса Христа. Та да нехай буде так. Нехай ваші клітини, органи, кістки, тканини і система вашого тіла обновляються, істеляються, омоложуються, наповняються і переповняються силою Духа Святого прямо зараз, во ім'я Ісуса Христа. Да нехай буде так. Нехай. Силою Духа Святого будуть створені і оновлені заново різні органи і частини вашого тіла. І прямо зараз будьте зцілені, будьте відновлені та омоложені, будьте чудотворно змінені і преображені, будьте вільні, бо ім'я Ісуса Христа да нехай буде так. Амінь.